А, значить, зараз будемо оцінювати столи. Мені в телегу поскидали столи. Хто тут зараз заходить, хто теж хоче скинути свій стіл. Друзі, скидайте свій стіл мені в телегу, там пост знайдете, там недалеко він знаходиться. Вот, скидайте. Так, коротше, пооцінюємо столи, про переїзд, коротко. Так, дивимося сетапи ваші, які ви скидали. Так, це у нас 100. Це у нас Дібіряшкін. Братан, коврик грязний, монік старенький. Ну, типа, в цілому нормально. Це HyperX, братан, надо Хатор. Об'єктивно, надо Хатор. Це у нас, я не знаю, що за. Ну, тут, по-моєму, був поп-фільтр, і він оторваний, мишка щось таке нормальне. Ну, клавіатура непогана насправді. Навушники хуйня. Об'єктивно хуйня. Обої, ну, как бы, є куди рости, є що ще делать. Так, хорошо, далі дивимося. Фу, хто це скинув? Братан. <laughs> Блядь, это що? <laughs> Це що таке, братан? Це що таке? Ладно, хорошо, заставка прикольна. Тут понятно. <laughs> Ну це <laughs> я впевнений, пацани. От якщо оцю тут клавіатуру достать і отакої потрусить, <laughs> там, сука, новогодній стол можна відкрити. От з цієї клавіатури, я вам клянусь. Але за Хатор, респект. Так, Айкос, Куряга. Тут понятно, грязюка. Ну, чесно, ну за таким столом я б навіть срать не сів би, чесно слово. Ну, от об'єктивно, брат, без негатива, но це реально правда. Панель справа. <laughs> Панель справа. Ну, це, понимаешь, це може, типа, це може музикант, розумієш? Це може музикант, і він. Короче, це такий, як це називається? Типа такий, коли дома беспредел, але він такий, типа. А, творчий безлад, да, вот, молодці. Ну, це красиво. То есть тут в цілому Mac, два Моніка, навіть подставка для наушники є. Оце от Bloodborne, це, я так понял, фанат. Но тут не доебешься. Тут не доебешься, тут Mac, два огромнейших красивых монитора, класні заставки. Все мінімалістично, гляньте, всього дуже мало, робочий такий этот. Єдине, що мінус у цієї штуки, от реально, це то, що от, ну, от, якщо так зі сторони фоткать, то типа то, що там робот-пылесос знизу. Але в цілому він там нормально стає. Ну, от по 10-бальній шкалі, я не знаю, тут, ну, тут твердая десяточка можна. Тут твердая десяточка, тут 100. Це що за хуйня? Ну це 2, блядь. 10 дохуя, думаєш? Ну, блядь. Ну як, дивлячись, з якої сторони дивитися, виглядає все красиво. А, стіл, блядь, тут теж стіл ще надо. Ну слухай, менше 7 цьому я точно не поставлю. Чому тоді 7? Реально, можна стол покраще, хоча в цілому теж прикольно. Мені якогось, знаєш, типа, коврика охуєнного не вистачає. От сюди не вистачає коврика. Це Mac, я знаю, це Mac, але для нього підключається два моніка. 7 можна, да, 7 можна 100%, тому що, ну, мені коврика сюди не вистачає, щось такого, понимаешь? І, ну да, і освітлення там, конечно. Ну, може так фотка, понимаешь, це може фотка така. <laughs> Це пиздец, чел, як ти тут живеш, як ти тут работаешь? Хорошо, бачу, у нас тут лоджитековські навушники, наушники Сімпла, це охуєнні навушники, окей. Не знаю, що це за мікрофон. Мишка, уйобічний мікрофон такий хріновий, ну це, братан, це единичка, реально.
Але якщо ти тут робиш щось, заробляєш, це реально твій робочий стіл, то, братан, красава, я тебе вітаю, ти, типа, ну, великий молодець. Головне, пацики, пацики, навіть з таких умов, блядь, точніше, ні, точніше, от именно з таких умов, як ви зараз бачите на фото, блядь, виростають чемпіони, нахуй. Це именно чуваки, які готові рвати, розривати, які завжди будуть голодні, нахуй. Ну, до речі, да, до речі, тут навушники дорожче свого сетапу, реально. Не видумай. Ні, ну ні, якщо є амбіції, якщо є мотивація, от, ну, ладно, я теж согласен. Ну, 1 із 10 точно буде гризти. Так, отут-то от у нас уже що-то красивенько. Отут у нас красивенько. Так, стол фігні. Прикольний коврик, мені подобається. Хороший монік, другий хуйня монік, об'єктивно. То есть задній фон тоже как бы стіна така собі. Клавіатурка прикольна, мишка, я не бачу, що там за мишечка. То есть оці от штучки мені подобаються, але сюди був би тут білий стол, братан. Тут був би білий стол, то було б супер прикольно. Що красиво? Я не знаю, ну типа мені просто подобаються заставки прикольні на компах. То есть, ну в цілому є багато мінусів. То есть це, ну як, тут теж, типа, воно виглядає, типа, в цілому акуратненько. Поэтому я тут ставлю 4. Не знаю, моя оцінка тут 4. Вот. Хоча ні, навіть, наверное, 3. Навіть 3, потому що тут був би тут білий стіл. Хоча, ну ладно, ні, нормально, нормально. Ну можна 4 накинуть. Ну я 4, 4, більше не поставлю. Типа, це дефолт, але, типа, акуратненько. Ну, от, блядь, що це таке на робочому столі, блядь? Ну це дефолт, да, ну 4 ставим. Отут з цієї сторони, ну дивись. Ну дивись, ну що це за срач, блядь? Ну так не повинно бути на робочому столі, самі розумієте. О, Дімасик красава, Дімасик подкупил. А Дімасик розуміє толк. Дімасик молодець, блядь. Дивіться, Дімасик, це Дімасик, до речі, він делав мені всі останні, як це називається, обложки на всі мої відоси на YouTube. Прикольна картина, я думаю, що десь на кухні работає. Прикольний, до речі, стол, ой, этот коврик, килимок. Мишка я не бачу яка. Два, бля, не знаю, зачем, типу, дві пачки AirPods. Вот, я хуй його знаю. Типа, бак, ну тут дефолт, братан, тут, типа, нема за що тобі сильно давати, тут я не можу сказати, що це, типа, сильний якийсь сетап. Ну, тут теж 4 можна поставити. Де ви берете такі коври? З Аліка? А я запитаю, можна на тему? А отут, братва, от це реально плотніша імба. Я знаю, це Даня, Даня Щерба, це, сука, мій кент. Ну, это пизда. Оце, друзья, оце именно красивейшее. У него навіть есть, этот, як це називається? Stream Deck. Stream Deck, клавіатура, я знаю, у нього чуть-чуть срач. Да, есть срачок. Там світло пизда. Да, Даня, короче, це оператор. Даня оператор, він фотограф, фотограф, оператор, тіктокер. Вот. Тут от одноразочка курить, за це мінус. Але дивіться, яка неонка, подсвіточка. Яка тут картиночка. Білесенька стіна, білесенький стіл. А, снюс кидає, мінус є, світло яке. Який комп'ютер. Комп'ютер, все, ну, это плотнейшая десятка, это десятка, блядь. ПК залупа, но, братан, тут все в совокупности делает цей сетап просто неймовірно. Я бачив його вживу, братва.
Та срач норм, бо ти по місту живе показує, а не, блядь, прибрано. Братан, ну як ти хочеш, понимаешь, то що це за свиня, блядь? ПК залупа 8,5, братан, твоя оцінка, я ставлю тут тверду десятку. Я не знаю, як отут на такій красоті, блядь, тоді що у нас повинна бути десятка? Ну тут я, ну типа за срач, да, есть мінуси, але, типа, тут плотніша десятка для мене. 9? Ну чисто за срач. Чисто за срач 75 з 10, моніки реально малі. Так, слухай, так нахуя йому більше моніки? Йому підходить для роботи. Єдине, за що я от реально скинув, що типа срач на столі. Вот. Ну я ж, дивіться, це він не просто типа так під фотку зробив, це у нього, значить, постійно така хуйня. Ну і не найкрасивіший ПК, це реально факт. Ну дев'ятка, ну мені здається, ну 9,5. Ну ладно, давайте зупинимося на 9, согласен. Тут я в цьому з вами обоюдно. Ну тут нічого вообще, тут просто дефолт дефолтом. Один монік, якась, я не знаю, там не дуже, типа, дорога клавіатура, хуйова мишка я бачу. Там самий, самий уйобічний оцей тут корпус для ПК. Поэтому я тут ставлю, ну, типа, тут 5 навіть, ну, більше не поставиш. Так, ну це робочий стіл моєї жінки. Клава Хатор вроді. А, тоді 10, да, тоді 10. Тоді хорошо, хороша клавіатура. Дивіться, це мої дівчини. Справа тут вона дивиться мультики. Тут вона обробляє, фоточки обрабатуються. Ну тут нічого в цілому теж, типа, цікавого нема. Ну, білий стол, в цілому красиво воно все виглядає. Но дефолт. Тут нема, типа, якогось там цікавого щось там в плані этого. Ну 10, 10, тут 10. А казав, будеш об'єктивний. Да. Так в сенсі, де я не об'єктивно що то зробив?
Die.
А, братва, ви знаєте, хто це? Хто це? Оце. Ексі, ти повинен викупати, це пізда.
Wanna die, yeah, no, not alright, yeah. She ne wanna die, yeah, no, not alright, yeah. I'm so fucking tired, yeah. Oh shit, what's wrong with you?
<laughs> Який кончений. Мені погано, реально. Я думаю, блядь, вообще який тупейший чел, нахуй він вообще сюди приходить, блядь. Отут, а, братан, ну чесно, тут вивозить ПК. От ПК, от чесно, корпус мені подобається. Тут реально корпус мені подобається. Стіл уйобі. Ну це, я думаю, ще общага. Якщо це общага, це норм, то це, я думаю, не общага. Ні, це не общага, це, я думаю, этот. Це шкільний сетап, але, блядь, компік, типа, от сам мені подобається. Хороший монік, але один. Я не знаю, як тут грати. Типа, я думаю, що тут дуже незручно грати, тут дуже малий стіл. Я не знаю, я тут не можу навіть п'ятерку поставити. Тут то, що єдине, що поставлю 4, тільки из-за этого компа. А, корпус ПК саме дешевий, ну виглядає прикольно, слухай. Так, отут, ну щось прикольне. Щось, я не знаю, там, саме дешманський оцей комп'ютер, робочий стіл, ну слухай, джойстики прикольно висять. Подсветка хуйовенька, подсветка не така, типа, прикольна, насправді. Братан, ну тут дефолт, тут навіть нічого, тут ти намагався щось зробити красивіше, але в цілому, ну тут 5 більше не поставиш, на жаль. Така от історія. О, ну це красиво. Отут я скажу, буду відвертим, тут реально красиво. Микрофон не Хатор, есть нюансы, да, как бы такая вот, и такие моментики есть. Навушники нормальні, нормальні, то есть мишка Logitech, ну це, по-моєму, 305 чи 300 чи якась там. Прикольно, монік стоїть, мені подобається таке розташування, Прикольний килимок, хорошо это. Ну тут нема щось, типа, сильно унікального, нема цікавого сильно щось. Тут я можна поставити таку тут бодрую, ну бодрую шестерочку. Я не можу тут більше поставити. Але що тут за клавіатура? Хатор? Якщо Хатор, то 6,5, якщо не Хатор, шестерку ставимо. Є шинка тут? Алло. Оце пиздец красиво. Блять, білесенький мікрофон. Камера, ніхуя себе камера, прикольно. А скільки, до речі, така камера коштує? Я теж собі таку хочу. Щоб по віки постійно не брати, скільки така камера коштує? Я понял, у вас однакові, да? Чи він просто у тебе взяв, пішов до себе, переклав, этот, один сетап на двох. Клавіатура, це я бачу теж Хатор, але. Блядь, це що? Це що ще этот, блядь? Starfall чи що? Це ж дуже, по-моєму, стара клавіатура. І ще й повнорозмірна, бля, ну, конечно, повнорозмірна клавіатура у 2025 році, ну це, конечно, мінус вайб. Подсветка прикольна, ззаді мені подобається, білесенький мікрофон. Бля, це, по-моєму, со Сталкера, да? Якщо я не помиляюсь. А, прикольно. Тут я поставлю сімерку, 100% краще, ніж було попереднє, тому що тут. Бля, тут теж как бы хорошо. Ну і тут хорошо. Ну ладно, я не можу більше поставити. Но обои надо поменять. Хорошо. Ох, так, Єлісей. Тут у нас що він п'є? То, що білий стол мені подобається. Ззаді дохуя проводов, дуже дохуя. У мене в цілому така ж історія, але є. Срач на столі, вебка як у мене. Прикольно этот. Ну, коротше, тут теж дефолт якийсь. Але мені подобається, що типа білий стол, біла клава з підсвіточкою, і тут білий блок у нас. Ну, це хуя по факту, але мені подобається. Чесно, проводов там дохуя і так далі. Тут не я, ну, типа, головне зручно сидіти. Тут, не знаю, все одно, типа, тут чуть подобратися, було прикольно, типа, тут я от цьому я не можу поставити. Ну, хоча ладно, ну тут твердий 5,5. То есть 5 це дефолт, але так як воно мені чуть більше подобається, то 5,5. Тут труси? Труси на столі. Де ти труси побачив? Ото? Чи ото? Ну 5,5 я на. Фу, що це таке нахуй? Хто це скинув, блядь, а ну? Ти урод? Ти кончений? Ти реально тут сидиш, блядь? Ти отут сидиш? Напишіть нікнейм в чат, нахуй, я те ще забаню. Просто 600 секунд бана за таку хуйню. <laughs> А який кончений, а який кончений. Хунта Прайм. Хунта Прайм 2023. Фу. Ну тут що, стул самий уйобічний. Комп виглядає прикольно, стол хуйні. Це прикольно висить. Мікрофон дішманський. Тобто тут в цілому нема нічого такого прикольного, що ти там виділить. Типу, дішманська клава, це, по-моєму, кугар навіть, яку я йому віддав. Logitech, Моніки, нормально. Тут теж дефолт. Єдине, що поставив 5,5, це тому, що, типу, от прикольний этот есть. А це у нас хто, братан? Ігор. Слухай, прикольно. Це, по-моєму, чи ютубер, чи твіч стрімер, ну хтось тут по-любому є такий. А де коврик? Вот ось коврик великий. Слухай, прикольно виглядає этот. Цей, як мінімум, цікавий. Реально. Цей, як мінімум, дуже цікавий сетап. Мені дуже подобається. Тобто, в цілому, як він виглядає.
Стіл, звичайно, але довгий. Ви дивіться, який він, сука, великий. Є подставка під наушники, ну тут 7,5 я поставлю. А, ви ще не всі поскидали. Так, дивимося. Тарас. Тарас. <laughs> Що це за снюс? Ви охуєли? Парни, блядь, я думав, у мене типи здорові сидять. Я думав, у мене спортики, ви чого гоните, що це за... Ну, блядь, дуже багато, я не знаю, нахуя оце таке захламлять этот робочий стіл свій. Прикольно, що є кронштейн, вебка хуйні, це не хатор, не хатор. Ну, братва, ну це не то, що типа дефолт, це, ну, є кронштейн, я не бачу тут компа, комп, наверное, дефолт, ну тут п'ятерочку, більше тут не можна. Дефолту ставимо п'ятерочку, братва. Ну, це няшний сетапчик, це хто у нас кинув? Аня, я не знаю така Аня. <laughs> Блядь, прикольна кошечка. Хатор клава. Але бладі мишечка. Не бачу компа. Стіл такий собі, слабоватенький. Класний коврик, ну такий, типа, це дівчачий такий этот, ну тут я не можу сказати, що типа, прям щось вау. Я не знаю, я просто із-за того, що він вайбік, вайбік 5,5 поставлю. Це дефолт, але вайбовенький. Так, о, це щось цікаве. Це щось цікаве. Я бачу отут от я, за це вже сразу плюс бал. Прикольно, а це що у нас таке? Це якийсь, це ще один монітор, чи що це? Ну це прикольно. Три моніка, джойстик, якийсь корпус цікавий. Є такий кронштейн прикольний. Чи це не кронштейн, як він називається? Це просто типа тримач. Андасіт кресло охуєнне. Друзі, ну тут 6,5 ставиться. 6,5, я не знаю, що це є в мене вайб, але флаг британський, Велика Британія, братан. Це общага? Клянись. Це общага? Ти в общагі таке зробив? Якщо ти зробив таке в общагі, братан, я тобі сімерку натягую. Ну це можна було і не скидати. Але тут клавіатура Хатор я бачу, це нормально. Ноутбук, але все одно, челік все одно намагається. Слухай, братан, ну тут, типа, не то, що навіть дефолт, ну тут, типа, тройка більше не поставиш. Будучи відвертим, Дімас. <laughs> Єба, чел сразу пише. Клава Хатор. Хорошо. Клава Хатор. Ну я тут не бачу, а що мені тут оцінювати, друзі? Ну п'ятерку поставлю. Поставив би 4, но если клава Хатор, то 5. Так, оце. Ой, какой красивый. Стол, я не знаю, опускается чи поднимается. Прикольная подсветочка, классно стоїть этот, дуже класно. Я так понял, що це не ергономічне. Це, я наскільки знаю, це дуже дороге крісло. Ну як, не знаю скільки там. Але от воно для спини. От именно для спини це охуєнне крісло. Прикольний великий монік. Слухайте, оцей дуже вайбовий сетап, я не знаю, це походу роботяга якийсь. А, я це програміст, 100%. Я клянусь, ну, чесно, тут, ну, я не знаю, тут от просто для його задач, не для ігор, понятне дело, ну тут, ну, 7,5 я хочу поставити. Тут я бачу, реально красивенько, навіть подставка под чашки є. Друзі, ви бачили у когось ще подставки под чашки, нахуй? Ви бачили таке? Короче, я не знаю, мені це дуже подобається. Я не знаю, я хочу тут 7,5 ставлю. Крісло охуєнно. Це програміст, я впевнений, нахуй, на 100%. Вставлю своє жопу. Так, далі. Це хто такий?
Ігор. Ігор, ну ти, походу, пиздишь. Де це ти работаешь? У чела два монитора, ну прикольний кронштейн. Клавіатура Logi, <laughs> дішманська, это тоже Logi. Но прикольно виглядає сетапчик, шестерочку поставимо йому. Цю шестерочку, потому що мені подобається цей сет. Фу, бля, як ти тут сидиш? Як ти тут сидиш? Тут половина ще стола вгризана. А, два компа стоїть? Ні, братан, тут надгризана. Этот, поганий мікрофон. Ну, братан, тут я б не поставив би багато. А, Андрюха, це твій? <laughs> Йой! <laughs> Андрій, це тип 2 метра ростом, блядь, вагою, сука, кілограм 120, і ви уявіть типа, який сидить <laughs> саме таким столом, блядь. Сука, що ти за людина, Андрій? <laughs> Бля, я не знаю, чи поміщається, чи рука сюди твою, ту, всю дирку твоя пролізе. <laughs> Бля, це не рофл, це реально, я тобі більше скажу, цього типа перша машина. <laughs> Таврія! Блядь, Андрюх, я тебе кажу, я у Давіда візьму Запорожець, і я тебе прокачу на Запорожце. Ой, друзья. А тут у нас криптовалюта, друзья. Тут у нас криптовалюта. О, Фрінден. Так, бачим. Twitch по-русски, хорошо. Мишаня ТВ, W. Пунишер. Нормально. Стінтик, братуха, Стінтик. Денджер Льоха наш казак, наш слоняра. Далі дивимося, братан. Отута. Отута у нас що, братан? А отута от у нас рублі. А отута рублі. Но то, що підписано на мене, це W. Зайшов, оп. Копоті написав, братан, нажимаєш ще от сюди, от на цю кнопочку, подарить подписочку. Так, що у нас на старій квартирі взагалі коп стояв і Монік на тубі. Переїхав в прошлому році, кайфуй за столиком. Монік другий на коробці. Мені заебись, мені нравится. Ні, це і не скіпнув, тут немає нічого цікавого, тут темно. Це, ну, типа, це навіть троєчку можна поставити. Ладно, я. Ну да, я тут не бачу ні компа, ні стола, типа, тут, ну, типа, така от хуйовенька фотографія. Оце отут. А, оце я, по-моєму, теж не бачив. Взагалі, тут кайфовенько. Монік, конечно, такий собі старесенький, теж тут старесенький. Ну, братанчик, тут і ти троєчку поставим. Але молодець, ти бачиш, типа, от ти красава, ти молодець, що розвиваєшся навіть в таких, типу, умовах. Так, тут у нас що? О, це W, до речі. Так, це що у нас? MacBook, два Моніка. Ну, стол такий дефолтний, комп не бачу. Це Бетадін, чел, походу, на стероїдах якихось. JBL колонка. О, руки качає, це хорошо, борець. Є подставка для навушники. Logitech. Тут я не можу сказати, типа, прям дефолт. Чела щось есть. Реально. Тут можна шестерочку поставити, не знаю, мені тут шестерочка, клава Хатор плюс 10. Ти що, неадекватний, блядь, Дмитро? Як ти тут сидиш, ти що, йобнутий? Братан, ну тут два вообще поставлю. Ну тут не стола, тут робочого стола нема, ніхуя, ти що гониш? Ну це Єлісейчик. Єлісейчик.
Братан, ну тут тоже двоечка, комп хуйовий. Але за легендарність цього комп'ютера, ну так, хто знає, хто знає, можна поставити йому 4, тому що тут делались великі вещи. А, це Ілюха. Тут робились великі речі, реально. Вау! Оце прикольно. Оце прикольно. Дешевий, да, але как бы руль дешевий. Не ПК дешевий, братан, именно корпус, корпус, корпус. Я не знаю, це чи це дорогий корпус. Так, лоджитековські прикольні, прикольні навушники. Мені не подобається, вони хуйня повна, але прикольно, прикольно. Лоджитековське кермо, фу-фу, клавіатурка. Братан, одноразка, ну ти ж спортсмен. А корпус 5-6 тисяч коштує, ніхуя себе. Прикольний, прикольний, до речі, этот, мені подобається дуже оцей вот этот, мікрофон, прикольний кронштейн. Ну, я це дефолтний, це дешевий, самий дешевий, прикольні мечі, робочий стіл, біла стіна. Подсветки немає, но тут я ставлю, братан, 7,5. Хороша мишка. Ладно, не, 8 навіть накину, братан. Накину тобі 8. Це все, потому що мені це подобається. Вот, навіть в хорошому якості крісло, все хорошо. Ну а Діма, Ігор, ти кончений, скажи мені, що ти мені скидаєш? Пробитий нахуй Монік другий і комп там. А, прикольно. А зачем? <laughs> Ебать. А, оце А, що? Це комп'ютер, братан? Ну, братан, все одно 4. О, це Владік, це Владік. Ну, дешевий у нього этот. Мікрофон подарували теж, типа, Fifine не Хатор, братан, теж засуджую. Клавіатурка W. Мишка дішманська, монік у нього хуйовий, сам комп хуйні, але і навіть без підсвітки, без нічого. То есть в цілому тут четверочка ставиться. Ну да, він чуть-чуть з негативом. <laughs> Ти, алло, ти дурний, блядь, що ти? <laughs> Кончений, скажи, нахуй ти мені діда свого сфоткав? Ну це десятка, братан. Вау! Це хто скинув? Дімас. Бля, чесно, це вау. Хороший стіл, хороше крісло, прикольний стол. Я думаю, що цей стол коштує. Глянь, тут ще подставочка навіть є. В районі 3-4К. Та чи ні, навіть більше коштує. Я впевнений, цей стол коштує навіть більше. Хороші монітори. Тут у нас є теж комбік. Хороший. Ай, хайпергенги другі, братуха, бездротові, wireless, єбать, це просто, це теж W. Клавіатурка, я думаю, що теж Хатор. Мишечка не бачу, не сильно розумію. По-моєму, це колонка навіть стоїть. Чи може комп, хз. Комп я не знаю, де захован, комп, скоріш за все, стоїть там. Братан, у цьому теж восьмерку ставлю. Це мені дуже подобається. Ну, типа 7,5 це мінімум можна що поставити. Ти кончений, це ж мій, блядь. Так, вау. Чесно, оце вау. Прикольна камера, тут освітлення, третій монітор, тут два прикольних, є кронштейн, по-моєму, навіть два кронштейна. Красива клавіатура, тут навіть ще от якийсь планшетик, класний мікрофон. Мишка, звісно, дішманська, але тут навіть ще якась, це аудіокарта, наверное, чи що це? Я не знаю, що це таке, але Тарас, це W. Я це навіть поставлю, не знаю, ну 8,5, я не знаю, до дев'ятки дотягую чи не дотягую, чат, що скажете? Дев'ятка? Ну, клава не хатор хуйня.
Есть момент, есть момент, але в цілому прикольно. Останнє, що у нас тут залишився, скинула чисто ПК на оцінку, слухай, прикольно виглядає. Я не фанат Star Wars, якщо чесно, я, по-моєму, дивився із всіх Star Wars, я дивився, по-моєму, тільки одну частину, і то там сьома чи восьма. Я приблизно сюжет розумію, ну як, насправді я ніхуя не розумію.